Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Це буде довгий і важкий пост. Багатьом він, напевне, не сподобається, а подекуди, можливо, викличе резонанс чи жваву дискусію. Втім, я маю намір говорити з вами цілком відверто, хоча, як вчить Святе Письмо, чим більше знань, тим дужчий смуток. Не поринатиму в зайві деталі ракетних обстрілів нашої енергосистеми, натомість просто ще раз повторю все те, що вже декілька разів казав перед попередніми опалювальними сезонами. Тож, перше, на жаль, багато людей досі не мають чіткого розуміння, як саме працює енергосистема, декому здається, що вона в крані зникнути не може, бо ж її до стобіса тече у річці Дніпро. Та я не втомлююсь нагадувати, що подача води в будинки можлива виключно за наявності електроенергії, бо живлення серед іншого потрібне підвищувальним насосним станціям, які її качають до квартир та решті іншого обладнання, тож знеструмлення дорівнює відключенню води. А от коли вже немає води, тоді немає тепла, бо саме вода є теплоносієм, і коли відсутня електрика, яка штовхає воду в батареї, система опалення теж не працює. За схожим принципом система пов'язана також і з газом. Тож, якщо понівечена газова інфраструктура, надто компресорні станції, усе решта так само не може працювати. Тут настає час для елементарного висновку. Система є взаємопов'язаною, і її не можна розглядати окремими блоками. Це найпростіша фізика, яка повинна бути зрозуміла навіть дітям, але не ідіотам, які на четвертий рік війни сподіваються, що десь там само все вирішиться. Друге, не варто покладати надвеликі надії на наявність генераторів або втомлювати себе написанням історичних дописів типу «А куди ж влада поділа всі генератори, куплені за наші гроші або ж надіслані нам партнерами». Щоб не перевантажувати цей текст технічними деталями, скажу коротко, навіть найпотужніші генератори не здатні повністю втримати систему, особливо якщо йдеться про так звану високу сторону. Тож генератори можуть лише дати підтримку на декілька годин, а крім цього пристрої такої потужності потребують десятки тонн палива, і його також треба десь знайти, за щось купити і якось зберігати, тому бонза. Тому бозна вкотре повторюю, пересидіти всю зиму тільки на генераторах неможливо. Третє, зараз я споглядаю за тим, як в публічному просторі між різними поважними відомствами, а подекуди навіть на сили оборони перекладають відповідальність за наслідки російських обстрілів або за те, що певні об'єкти енергоінфраструктури України не були достатньо захищені. Я не коментуватиму конкретних випадків, натомість тут важливо зрозуміти, що коли в одне і те ж саме місце фактично одночасно влучають балістичні ракети, то навіть бетонного саркофагу, як на ЧАЕС, буде замало. Потрібно всім було менше піаритись і розказувати, що все захищено, особливо габіонами, які працюють тільки від уламків. Також від реальних дронів не допоможуть сітки, бо це не еф пі ві, але розумнички продовжують в соцмережах роздавати беззмістовні поради, підбиваючи загальний підсумок.
Я хочу публічно звернутися не лише до мешканців Дніпра чи своїх читачів, а до всіх, хто так само звик керувати здоровим глуздом, до всіх, без виключення від міських голів до поважних урядовців з Кабміну. Зараз конче потрібно позбутись хейту і хайпу у, у розборках із взаємними звинуваченнями. Годі постійно перекидати відповідальність на шукати винних, бо винна у всьому лише Росія. Безумовно, у кожного з влади можуть бути недопрацювання, але надмірне нагнітання є контрпродуктивним та, зрештою, призведе лише до деморалізації людей. Найголовніше, я звертаюсь до колег керівників територіальних громад, незалежно від розміру громади чи розташування, усім і всюди загрожують, по суті, однакові проблеми, тож не варто піддаватись власним амбіціям і шукати визнання у земляків раннім стартом опалювального сезону. Так, рішення про початок подачі тепла належить місцевому самоврядуванню. І керуємося ми чіткими нормативними актами, де написано, що запуск котелень відбувається, коли протягом трьох днів середньодобова температура повітря не перевищує плюс вісім градусів. Утім, розуміючи глибину проблематики нинішньої ситуації, або не писати страшне слово катастрофічність, нам треба об'єднатись, провести консультації з урядом, НАК «Нафтогазом», Укренерго і всіма дотичними до процесу відомствами, зокрема і приватними постачальниками енергоресурсів, як ДТЕК і ЦЕК, бо рішення це складне, проте цілком обґрунтоване. Опалювальний сезон повинен початися якомога пізніше, і стартувати він має одночасно та централізовано по всій країні. Постійно тягнути ковдру на себе не вийде. Показова турбота про завчасно теплі батареї мешканців ваших міст врешті зробить лише гірше. І їм, і всім. Наостанок я не даватиму порад стосовно ліхтариків, павербанків, батарейок, теплих речей, запасів води, всього іншого. Інфопростір переповнений цим і без мене, але повторюю, кожен та кожна з громадян повинні теж попіклуватись про те, як вони перебудуть цю зиму, бо простою вона точно не буде. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.